Через проливні дощі прикарпатські річки вийшли із берегів. Одразу кілька сіл відрізало від світу. Від паводків найбільше постраждала Верховинщина. Зокрема, підтопило Білоберізьку та ЗЕленську тергромади. Вода швидко піднімалася і підмила дорожнє покриття. Згодом долучилися і селеві потоки.
Через сильні опади дощів ми маємо надзвичайну ситуацію місцевого значення у Верховинському районі. Відповідно, я з усіма службами сьогодні перебуваю на місці. Ми їдемо в кожну громаду. Вже всі одиниці техніки, які потрібні для задіяння, для того, щоб робити проїзд в кожну громаду, в кожен населений пункт, є на території Верховинської, Верховинського району.
До трьох населених пунктів у нас немає проїзду, працює техніка, сім одиниць техніки, три бригади. І стараємося відновити проїзд, але все ж таки бачимо, продовжуються опади і прогноз опадів ще на дві доби як мінімум. І ми робимо весь комплекс заходів, щоб вберегти те населення, яке проживає попри річку, чи Білий, чи Чорний Черемош.
Для подолання наслідків стихії на Верховинщину прибули працівники Де Ес Ен Ес, а також дорожники. Техніка працювала цілодобово. Насамперед відновлювали найпроблемніші ділянки трас. Довелося попрацювати на відрізку Ільці-Буркут. Тут селеві потоки перегородили рух транспорту, а розбурхана річка вимила окремі ділянки дорожнього полотна.
Прийняли відповідні рішення щодо евакуації можливого територій, які можуть бути підтоплені, людей похилого віку, породіль і, скажімо, такої категорії, щоб в разі відсутності сполучення ми могли надати їм певну допомогу.
Наразі без транспортного сполучення залишаються села Кохан та Чорна річка. У всіх населених пунктах відновлено електропостачання. Опади послабились, проте рівень води у Чорному Черемоші залишається високим.
Дуже важливо, щоб жителі, які проживають у тих куточках, де сьогодні немає проїзду, були постійно на контакті. Відповідно, медична служба пропрацювала з кожним старостою, з кожним головою територіальної громади щодо перестарілих людей, щодо хворих людей, і ми їх евакуйовуємо, щоб вони були у безпечних умовах.
Туристів закликають утриматися як від походів у гори, так і сплавів гірськими річками. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на вежі.